Фізика. Фізичні явища. Подивіться навколо. Що ви бачите? За вікном світить сонце, у небі пливуть хмари або йде дощ. Ширяють птахи. Вітер гойдає листя дерев. По дорозі їдуть автомобілі. У кімнаті горить світло. Працює комп'ютер або телевізор. Отже, постійно щось відбувається, рухається, змінюється. Ви й самі раніше були малими, а тепер уже майже дорослі й багато що вмієте й знаєте. Ви починаєте знайомитися зі складною, але дуже цікавою наукою – фізикою, що пояснює, як улаштований навколишній світ. Сучасна техніка і багато сучасних технологій ґрунтуються на наукових відкриттях, зроблених у галузі фізики. Фізика допомагає нам зрозуміти, як усе працює, від звичайної ручної голки, світильників і мобільних телефонів до м'язів і легенів людини, від фарб і ліків до автомобілів та літаків, від роси і туману до землетрусів, цунамі та ураганів. Що вивчає фізика? Фізика – це наука про природу, про її загальні закони. Що таке фізичні явища? Фізичні явища – це зміни, які постійно відбуваються у природі. На які групи поділяють фізичні явища? Механічні, електричні, магнітні, світлові, теплові. З якими природничими науками пов'язана фізика? З хімією, наукою про речовини, біологією, наукою про рослини і тварин, географією, наукою про землю, астрономією, наукою про зорі та космос. Найчастіше фізика пов'язана з математикою. Дослідженнями в галузі фізики займаються вчені, яких називають фізиками. Такі всесвітньо відомі вчені, як Ісаак Ньютон і Альберт Ейнштейн, були фізиками.
З давніх часів люди намагалися зрозуміти, як і чому відбуваються різні явища, як літають птахи і чому вони не падають, як дерево може плисти по воді і чому воно не тоне. Деякі природні явища, такі як грім і блискавка, сонячне і місячне затемнення, лякали людей, доки вчені не з'ясували, як і чому вони виникають. Спостерігаючи і вивчаючи явища, що відбуваються в природі, люди знайшли їм застосування в своєму житті. Спостерігаючи за польотом птахів, люди сконструювали літак. Спостерігаючи за деревом, що пливе по воді, людина навчилася будувати кораблі, підкорила моря й океани. Спостерігаючи за блискавкою, вчені відкрили електрику, без якої немислиме життя сучасних людей. Різноманітні електричні прилади застосовуються і в побуті, і в шкільних майстернях, і на виробництві. Окуляри, телескоп, фотоапарат, відеокамера з'явилися завдяки тому, що фізики вивчили, як поширюється світло в повітрі та склі. Люди будують міста, орють землю, каналами сполучають моря і річки, бурять свердловини, з яких видобувають газ і нафту. У перетворенні навколишнього світу людині допомагають науки про природу, основна з яких – фізика. Завдання фізики – відкрити, передбачити і вивчити закони природи та використати ці знання для потреб людини. А зараз натисни на паузу і дай відповіді на питання.